Уявіть собі, мільйонер, що звик до розкоші, зупиняється в бідному районі через несподівану поломку автомобіля. Він заходить у маленьку крамницю, навіть не підозрюючи, що ця мить змінить його життя назавжди. Він зустріне там жінку, якій судилося пройти шлях від злиднів до успіху, від безвиході до власної справи. Але питання в іншому: як за 24 години доля може перевернутися з ніг на голову? І що саме змусило людину, яка мала все, зрозуміти, що в нього немає найголовнішого? Ця історія не просто розповідь про випадкову зустріч. Це нагадування про те, що успіх не завжди починається з великих можливостей, а частіше з найскладніших випробувань. Ви дізнаєтесь, як одна жінка, яка опинилася на краю відчаю, змогла змінити не тільки своє життя, а й змусити багатого бізнесмена побачити світ по-іншому. Готові почути, як усе сталося? Тоді слухайте уважно, бо ця історія може змінити і ваш погляд на життя. Життя має дивовижну здатність змушувати нас зупинятися саме тоді, коли ми цього найменше очікуємо. Олексій Громов, відомий ресторатор, власник мережі елітних ресторанів у Києві, звик до розкоші та бездоганного сервісу. Йому було 52 роки, і він уже давно забув, що таке справжні труднощі. Але одного зимового вечора його дорога змінилася. Буквально. Шина його розкішного автомобіля несподівано луснула, змусивши його зупинитися посеред невеликого спального району на околиці міста. Він роздратовано зітхнув, але, не маючи вибору, вийшов з машини, щоб розібратися із ситуацією. Поки він чекав на допомогу, його увагу привернула маленька крамниця на розі. Вивіска, що колись була яскравою, зараз виглядала зношеною, а вітрини – скромними. Це було далеко від тих розкішних гастрономічних бутіків, до яких він звик. Але в цьому місці було щось живе, справжнє. В повітрі змішалися аромати свіжого хліба та гарячого борщу, що долинав із сусідньої кав'ярні. Олексій відчув несподівану ностальгію. Йому здалося, ніби він повернувся в дитинство, коли бабуся пекла для нього домашній хліб у їхньому селі. Він не планував заходити всередину, але ноги самі понесли його до дверей. Життя іноді змушує нас опинятися в зовсім чужих місцях, тільки щоб відкрити там щось важливе про себе. Для Олексія ця поїздка мала бути простою: робоча зустріч, потім вечеря в найдорожчому ресторані столиці. Але доля вирішила інакше. Дрібна аварія, звичайний продуктовий магазин і ледь помітна зміна настрою – все це було лише початком історії, яку він ніколи не забуде.
Як тільки Олексій зайшов у крамницю, його увагу привернула молода жінка, яка стояла біля полиць із хлібом. Її пальто було стареньке, а на руках вона тримала дівчинку років 7. Дитина з цікавістю дивилася на шоколадні цукерки, але мати лише з сумом опустила погляд у свій гаманець. Було очевидно, що грошей не вистачало навіть на найпростіші речі. Олексій спостерігав за цією сценою, і щось у його серці здригнулося. Він не був людиною, яка втручається в чужі справи, але цього разу все було інакше. Впевненими кроками він підійшов до касира, взяв кілька плиток шоколаду та поклав їх на прилавок разом із хлібом, який жінка намагалася купити. «Це для вас», – спокійно сказав він. Жінка здивовано подивилася на нього, її щоки порожевіли від збентеження. «Я не можу прийняти це просто так», – м'яко відповіла вона. Але Олексій лише махнув рукою. «Ви нічого мені не винні. Просто дозвольте вашій доньці порадіти». Марія, так її звали, довго не могла знайти слів. Вона щиро подякувала і розповіла, що останні місяці були для неї дуже важкими. Вона втратила роботу під час кризи і тепер намагається зводити кінці з кінцями, щоб прогодувати доньку Анну. Олексій уважно слухав, і хоча він сам давно не знав, що таке фінансові труднощі, він відчував, що ця зустріч має особливий сенс. Розмова з Марією залишила Олексія у роздумах. Він знав, що світ жорстокий, і тим, хто опинився за межею, рідко випадає другий шанс. Але в її очах він побачив щось особливе, не просто втому, а рішучість. Марія розповіла, що до кризи працювала в невеликому сімейному ресторані як кухар, але заклад закрився, і вона залишилася без роботи. Вона шукала будь-яку можливість, навіть підробіток, але безрезультатно. Грошей ледь вистачало на їжу, а оренда квартири була непосильним тягарем. Олексій не був сентиментальним чоловіком, але цього разу щось усередині нього підказало – він повинен діяти. «У мене є ресторан», – спокійно сказав він. «Я шукаю помічника на кухню. Ви б хотіли спробувати?» Марія відразу напружилася. Вона звикла, що допомога рідко буває безкорисною. «Я не прошу милостині», – твердо відповіла вона. Олексій посміхнувся. «Я теж не роздаю її. Це не подарунок, це робота». Марія вагалася. Вона була вдячна, але страх і невпевненість не відпускали її. Чи впорається вона? Чи не буде це ще одним розчаруванням? Але коли вона побачила, як її донька Анна з надією дивиться на неї, вона зрозуміла – відмовитися означає здатися, і вона більше не могла собі цього дозволити. Наступного дня Марія з'явилася в ресторані Олексія. Він був розкішним, із витриманим інтер'єром, дорогим посудом і персоналом, який працював чітко, ніби добре налаштований механізм.
Вона відразу відчула себе чужою в цьому середовищі. Її простий одяг різко контрастував із уніформами кухарів, а впевненість, із якою вони рухалися, нагадувала справжніх майстрів. Вона не була новачком у кулінарії, але після місяців безробіття сумніви тиснули на неї. Їй доручили прості завдання – нарізати овочі, стежити за чистотою, допомагати на підготовчих етапах. Перші години були напруженими, кожен рух здавався незграбним. Дехто з кухарів поглядав на неї зверхньо, а шеф-кухар ледь звертав увагу. Але вона не здалася. Вона спостерігала, запам'ятовувала, прислухалася. А коли настала її черга готувати просту страву, борщ за бабусиним рецептом, усе змінилося. Запах часнику, буряка та лаврового листа наповнив кухню, викликаючи в усіх ностальгію. Коли шеф-кухар скуштував її борщ, він зупинився. Це була не просто страва, а історія, вкладена в кожен інгредієнт. Саме тоді Марія зрозуміла, що її сила не в техніці, не в вишуканих методах, а в умінні передати емоції через їжу. Вона більше не була просто працівницею, що випадково опинилася в цій кухні. Вона стала частиною чогось більшого. Минали тижні, і Марія дедалі впевненіше почувалася на кухні. Її страви мали особливий смак, той, що змушував людей згадувати дитинство, сімейні вечері і тепло рідного дому. Олексій бачив це. Він не був людиною, яка приймає рішення імпульсивно, але в його голові народилася ідея, яка не давала йому спокою. Одного вечора, коли ресторан уже закривався, він запросив Марію на розмову. «А що, якщо ми відкриємо ще один ресторан?» – несподівано запропонував він. Марія спершу подумала, що це жарт, але Олексій говорив серйозно. «Твої страви мають душу, і це рідкість. Я хочу зробити щось нове, ресторан, де не буде пафосу, а буде справжня українська кухня, така, як готували наші бабусі. Люди прагнуть цього», – пояснив він. Марія відчувала захоплення, але разом із ним – страх. Чи вона готова до такого? Чи зможе вона впоратися? Вона згадала, як колись, ще будучи маленькою дівчинкою, мріяла про власне кафе, де люди могли б знаходити не тільки смачну їжу, а й тепло. Її донька Анна теж не раз говорила: «Модео, мамо, колись у нас буде свій ресторан». І ось зараз ця можливість була прямо перед нею. Але великі зміни завжди лякають. І хоча серце підказувало їй відповісти так, у голові було надто багато сумнівів. Олексій бачив, що Марія вагається. Вона була талановитою, мала пристрасть до справи, але страх зробити помилку сковував її. Він розумів цей страх, бо сам колись жив із ним. Того вечора, залишившись наодинці в ресторані, він вирішив поділитися з Марією тим, про що ніколи не говорив уголос. «Ти боїшся зазнати невдачі, але дозволь мені розповісти, чому я знаю, що це може бути небезпечно», – почав він.
Колись багато років тому Олексій був іншим. Молодий, амбітний, він мріяв створити імперію ресторанів і заради цієї мрії віддав усе. Він працював без вихідних, ігнорував сім'ю, втратив друзів. Його дружина Марина терпіла це довго, але в якийсь момент зрозуміла, що для Олексія бізнес став важливішим за неї та їхнього сина. Вона пішла, забравши дитину, і він залишився сам. Спочатку він думав, що це просто тимчасова жертва заради успіху. Але роки минали, і він усвідомив, що навіть не помітив, як втратив найдорожчих людей. Він подивився на Марію серйозним поглядом. «Я боюся не того, що ресторан провалиться. Я боюся, що ми загубимо себе в цьому. Що ти втратиш щось важливе, як свого часу втратив я». Марія уважно слухала. Її серце стискалося від його історії, але водночас щось усередині неї почало змінюватися. Вона знала, що відповідь має бути не втечею від страху, а подоланням його. Марія мовчки слухала історію Олексія. Його слова відгукнулися в її серці, але вона розуміла – його страх – це не її страх. Вона не могла дозволити чужим помилкам визначати її майбутнє. Вона багато втратила, але втратили не означає зупинитися. Вона подивилася йому в очі і твердо сказала: «Я розумію, що ти пережив. Але я не відмовлюся від цієї можливості лише тому, що колись у когось щось не вийшло». Олексій не очікував такої впевненості. Він звик, що люди сумніваються, відкладають рішення, бояться ризику. Але Марія була іншою. Вона знала, що якщо не спробує зараз, то жалкуватиме все життя. «Мій страх – це не втратити все, а ніколи не спробувати. Я хочу, щоб моя донька бачила, що її мама не здається. Якщо я впаду, то піднімуся. Але я не втечу від цього виклику», – додала вона. Олексій на мить задумався. Його власне минуле переслідувало його, але, дивлячись на Марію, він відчув щось нове – надію. Можливо, вона мала рацію. Можливо, не всі приречені повторювати чужі помилки. І хоча попереду ще було багато труднощів, у цей момент він зрозумів – вони справді готові зробити цей крок. Новина про відкриття нового ресторану швидко поширилася серед персоналу та знайомих Олексія. Але замість підтримки Марія зіткнулася з хвилею скептицизму. Деякі працівники ресторану шепотілися між собою, сумніваючись у її здібностях. Вона ж не працювала в елітних закладах, що вона взагалі знає про справжню кухню, чувся глузливий голос одного з кухарів. Інші говорили, що вона тут лише через добру волю Олексія, і що це всього лише черговий благодійний жест, який швидко закінчиться провалом. Ці слова зачіпали Марію, але вона не дозволяла собі показати слабкість. Вона знала, що доведеться доводити не тільки собі, але й іншим, що вона тут не випадково.
Увечері, коли ресторан вже зачинявся, вона залишалася працювати довше, вивчаючи нові техніки, експериментуючи зі смаками, вдосконалюючи свої рецепти. Вона пригадувала, як її бабуся готувала найпростіші страви, але вкладавши в них стільки душі, що вони ставали незабутніми. Одного дня до Олексія підійшов його давній знайомий, відомий ресторатор, і з легкою усмішкою сказав: «Ти справді думаєш, що з цієї жінки вийде справжній шеф? Вона не пройшла серйозного навчання, не працювала у Франції чи Італії. Це ризик». Олексій мовчки вислухав, але в його голові вже не було сумнівів. Він бачив, як Марія працює, як вона не здається, як перетворює прості інгредієнти на історію. Він знав, що відповідь на всі ці сумніви дасть лише час. Настав день, коли Марії випав шанс довести всім, що вона не випадкова людина в цьому ресторані. В один із вечорів шеф-кухар ресторану, який раніше скептично ставився до неї, дав їй завдання приготувати основну страву для команди кухарів. Це був виклик, адже серед них були професіонали, які роками працювали в найкращих закладах. Вона розуміла, що цей момент або шанс заявити про себе, або ще одна причина для сумнівів у її компетентності. Вона вибрала те, що знала найкраще – простий, але глибокий за смаком рецепт, який перейняла ще від своєї бабусі. Вона готувала не просто їжу, вона вкладала в неї спогади, тепло та щирість. Запах тушкованої телятини з грибами та домашньої картоплі наповнив кухню. Коли кухарі спробували її страву, в кімнаті запанувала тиша. Потім хтось кивнув, хтось посміхнувся. Один із найсуворіших критиків мовчки підняв голову і сказав: «Це нагадує мені дитинство». Це була не просто перемога, це був момент, коли всі зрозуміли. Марія не просто новачок, не просто жінка, якій пощастило отримати шанс. Вона була справжнім майстром своєї справи. Відтоді її вже не сприймали як сторонню людину. Вона стала частиною команди, а головне, стала тією, хто змусив навіть найдосвідченіших кухарів згадати, що кулінарія – це не просто техніка, а мистецтво передавати емоції через їжу. Коли здавалося, що все нарешті йде в правильному напрямку, з'явилася нова загроза. Відомий у Києві ресторатор Альберт Василенко, впливова і безжальна людина в кулінарному бізнесі, дізнався про їхній новий проект. Він не звик до конкуренції, особливо з боку тих, кого вважав любителями. Використовуючи свої зв'язки, він знайшов приміщення, де Олексій і Марія планували відкриття ресторану, і запропонував власникам угоду, яку важко було відхилити – викупити місце за значно вищу ціну. Коли Олексій дізнався про це, він ледь стримав злість. Це був не просто бізнесовий хід, це був особистий виклик. Альберт не раз руйнував починання менш впливових рестораторів і тепер вирішив, що зробить те ж саме з ними. Марія теж була спустошена, але, на відміну від Олексія, вона не збиралася просто так здаватися.
Якщо він намагається нас зупинити, це означає, що ми на правильному шляху», сказала вона впевнено. Вони почали діяти. Швидко знайшли підтримку серед місцевих виробників, які готові були інвестувати в їхню концепцію. Власник приміщення, побачивши справжню пристрасть Марії, вирішив не продавати його Альберту. Це був момент, коли стало зрозуміло: їхній ресторан – це не просто бізнес, це символ боротьби, наполегливості та віри в себе. І тепер, коли остання перешкода залишилася позаду, вони були готові до найважливішого вечора у своєму житті. Минуло кілька місяців напруженої роботи, безсонних ночей і нескінченних випробувань. І ось нарешті настав той день відкриття їхнього ресторану, який отримав назву «Коріння». Це була не просто будівля з кухнею, це був втілений у життя символ їхньої боротьби, місце, де їжа розповідала історії. Вечір відкриття зібрав багатьох. Від простих киян, які чули про унікальну концепцію ресторану, до відомих критиків, що завжди були готові знайти привід для нищівного відгуку. Марія, одягнена в простий, але стильний кухарський одяг, стояла на кухні, спостерігаючи, як страви одна за одною виходять у зал. Вона хвилювалася, адже сьогодні був той момент, коли всі її зусилля мали або виправдатися, або розсипатися на очах. Олексій теж був неспокійний. Але його хвилювало не лише відкриття. Він бачив, як змінилася Марія, як із жінки, яка сумнівалася в собі, вона стала справжнім лідером. Коли перші гості скуштували страви, сталося те, на що вони так сподівалися. У залі запанувала особлива атмосфера. Їжа нагадувала людям про дитинство, про затишні вечори в родинному колі. Деякі гості ділилися спогадами, деякі мовчки насолоджувалися смаком, але всі без винятку відчували, що тут готують не просто їжу, тут готують із душею. І коли останній критик поставив свою оцінку, було зрозуміло: «Коріння» стало не просто рестораном, а місцем, яке змінює людей. Через кілька тижнів після відкриття ресторан «Коріння» вже став місцем, про яке говорили. Але Марія зрозуміла, що справжній успіх – це не заповнені столи чи схвальні відгуки критиків. Це не гроші, що нарешті почали з'являтися, і не популярність, яку вона несподівано здобула. Справжній успіх був у тому, що вона більше не сумнівалася в собі. Вона пройшла шлях від жінки, яка не могла дозволити собі навіть солодощів для доньки, до людини, яка створила щось значуще. Одного вечора, коли ресторан уже зачинявся, Анна забігла на кухню і обійняла маму. «Мамо, я завжди знала, що ти зможеш», – тихо сказала вона.
Марія усміхнулася, розуміючи, що її найбільша перемога – це приклад, який вона дала своїй доньці. Вона показала, що немає ситуацій, з яких не можна знайти вихід, якщо є бажання боротися. Олексій теж змінився. Він більше не бачив у цьому ресторані лише бізнес. Для нього це було щось глибше, шанс виправити те, що він колись втратив. І, дивлячись на Марію, він розумів, що, можливо, це був його другий шанс не лише в кар'єрі, а й у житті. Вона навчила його, що інколи потрібно не боятися починати спочатку, незалежно від того, скільки років тобі і скільки помилок уже зроблено. І тепер запитай себе, скільки разів ти зупинявся перед страхом? Скільки можливостей ти не використав тільки тому, що здавалося, ніби все приречене на провал? Марія могла здатися ще в той момент, коли в неї не вистачило грошей навіть на простий перекус для доньки. Олексій міг залишитися жити у своїх помилках, переконуючи себе, що минулого не змінити. Але вони обидва зробили вибір – діяти, а не чекати. Тож, можливо, зараз саме час переглянути власне життя. Чого ти боїшся? Що стримує тебе від змін? Успіх не приходить до тих, хто просто чекає. Він приходить до тих, хто не боїться зробити перший крок, навіть якщо здається, що він веде у невідомість. І якщо ця історія чогось навчила тебе, поділися своїми думками в коментарях. Які рішення ти відклав на потім? Що заважає тобі змінити своє життя вже сьогодні? І, звісно, якщо ти хочеш і далі отримувати історії, які змушують задуматися, натискай підписатися та активуй сповіщення. Бо наступна історія може бути саме тією, що змінить твоє мислення назавжди.